Дуже часто буває так, що внаслідок взаємодії тіл один з одним їх форма і розміри можуть змінюватись. Наприклад, під час пострілу з лука під дією сили людини тятива лука розтягується. Стрибки на батуті також приводять до того, що розміри поверхні батута змінюються. Силач згибає металевий виріб. Всі ці приклади пов'язані з одним фізичним терміном – деформацією. Ну давайте розберемося, що це таке. Вперед до знань! Деформація – це зміна форми або розмірів тіла. В залежності від того, чи може тіло відновити свою форму та розміри, деформацію можна поділити на два типи. Пружна – це деформація, яка повністю зникає після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Наприклад, обережно згинаючи листочок, ви помітите, що після того, як ви приберете силу, листочок повертається до початкових розмірів. Пластична – це деформація, яка зберігається після припинення дії на тіло зовнішніх сил. Наприклад, взявши той самий листочок, ви помітите, що після того, як ви прикладете більшу силу, листочок не зможе повернутися до початкових розмірів. За тим, як частини тіла зміщуються одна відносно одної, розділяють п'ять видів деформації. Перший – розтягнення. Другий – стискання. Третій – вигин. Четвертий – кручення. П'ятий – зсув. Якщо тіло розтягувати або стискати, то відстань між шарами молекул буде змінюватись. Відповідно, змінюватися будуть і розміри тіла. Фізична величина, яка буде характеризувати ступінь деформації, розтягнення або стискання, дорівнює зміні довжині тіла в результаті деформації і називається видовженням. Видовження позначають символом X або дельта L і розраховують за формулою X дорівнює L мінус L нульове по модулю, де L – це довжина деформованого тіла, а L нульове – довжина недеформованого тіла.
Можливо, під час деформації якогось тіла ви відчували, що виникає якась сила, яка вам протидіє і заважає продовжувати деформувати об'єкт. Що це за сила така? А можливо, вам просто здалося? Ні, ця сила дійсно існує, і називається вона сила пружності. Сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміщення частин цього тіла в ході деформації. Силу пружності позначають символом F з індексами P R. Одиниця сили всі ньютони. Англійський вчений Роберт Гук, проводячи досліди з деформацією над різними тілами, виявив закон, який згодом отримав назву в його честь. Закон Гука. У разі малих пружних деформацій сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути це тіло в недеформований стан. А тепер давайте познайомимося з даним законом, який записується у вигляді формули. F пружності дорівнює ка ікс, де F – це сила пружності, вимірюється в ньютонах, X – видовження тіла, вимірюється в метрах, К – жорсткість тіла, пружини, що деформується. Жорсткість – це характеристика тіла, і вона залежить від форми та розмірів тіла, а також від матеріалу, з якого тіло виготовлено. При цьому вона не залежить від видовження та сили, яку ми прикладаємо під час деформації. Одиниця вимірювання жорсткості – ньютон поділений на метр. Сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла, тобто чим більшу силу ми прикладаємо, тим більша деформація буде виникати. На графіку ця залежність буде зображена прямою. Чим більшою буде жорсткість тіла, тим вище буде розташований графік. Пам'ятайте, під час деформації тіла завжди виникає сила, яка намагається повернути тіло в початковий стан. Будьте з нею дуже обережні.